Де нова дорога, там новий тротуар. дві тисячі чотирнадцятий рік можна вважати революційним не лише за масштабами ремонту автомобільних доріг, а й за обсягами реконструкції пішохідних шляхів Івано-Франківська. Зокрема, змінено підхід щодо ремонту шляхів. Поряд з новим асфальтом на дорогах для машин дорожники паралельно стелять бруківку на пішохідних доріжках.
У центральній частині міста вдалося замінити тротуар на вулиці Незалежності у районі кінотеатру. Франківці вже не раз скаржилися на тамтешнє старе асфальтове покриття. Зокрема, найбільше воно дошкуляло під час дощів та у дні ожеледиці. Нині ж там бруківка, зручні з'їзди та заїзди для інвалідів на візках та молодих батьків. Сучасний вигляд тротуару франківцям до вподоби.
Чисто. І коли був асфальт, то їхати було погано, а зараз краще.
Нам дуже подобається, воно естетично гарно, і дітям подобається, і сміття такого немає. Ну і приємно.
Це нас дуже радує, і слава Богу, що хоч щось вже робиться в нашому місті, стає дуже гарно.
Таке ж приємне для пересування покриття чекає мешканців на вулиці Васильянок. Загалом схожі методи ремонту тротуарів – це новий підхід, який започаткувала фракція «Свободи» у міській раді, каже нардеп сьомого скликання Руслан Марцінків.
Окрім ремонту доріг нечуваного темпу, сьогодні в місті Івано-Франківську ремонтуються на знакових наших вулицях тротуари, тому що насправді сьогодні не тільки люди їздять на машинах, а й ходять. І дуже часто, особливо в зимовий період, великі незручності, коли нерівня поверхня, нерівні тротуари. І тому цього року теж на знакових вулицях, таких як Василянка, Василянок, такі як вулиця Незалежності, таке як вулиця Гаркуші, встановлюються тротуари. І це дійсно сьогодні робить наше місто кращим, робить наше місто європейським і робить таким, яке зручне для мешканців Івано-Франківська.
Окрім того, не обійшли увагою комунальники прибудинкові території. Зокрема, у минулому році вдалося вистелити бруківкою територію поблизу двадцяти п'яти багатоквартирних будинків. У дві тисячі чотирнадцятому вже біля тридцяти семи житлових домів обласного центру. Серед виконаних адрес густо заселені двори на Молодіжній, Івасюка, Стуса, Довженка, Манюха, Федьковича, Хоткевича, Сорохтея, Чорновола та багато інших.